Вітаю! У цю літню пору ми підготували для вас дайджест найцікавіших історій про витрачання чиновниками бюджетних коштів. Дивіться сьогодні у програмі. Автомагія. Як президент та спікер потайки обзаводяться мерседесами.
Якщо постанова таємна, то звідки вам про неї відомо?
Якщо твій батько президент.
На початку всі зростають трохи швидше.
Я не Илья Муромец.
Як відомо, до дві тисячі чотирнадцятого року в Україні діє суворий режим економії. Постановою уряду чиновникам заборонено купувати нові меблі, влаштовувати свята, обзаводитись автомобілями дорожчими за шістдесят тисяч гривень. Тож журналісти звернули увагу на такий цікавий факт. До весни в автобазі парламенту вирішили полагодити автомобілі марки «Мерседес», які перебувають на балансі Верховної Ради. Для цього провели тендер, обрали переможця і у офіційному віснику держзакупівель засвітили увесь свій автопарк німецького виробництва. З-поміж іншого, там знайшовся і броньований «Мерседес Ес шістсот» дві тисячі одинадцятого року виробництва орієнтовною вартістю триста тисяч доларів. Коли ми запитали спікера, чому він обійшов заборону уряду і як в його автопарку з'явився броньований красень, Володимир Михайлович вирішив чи то нагрубити, чи то надавити на жалість. Посудіть самі.
Немає в Верховній Раді броньованого автомобіля дві тисячі одинадцятого року. Якби був автомобіль дві тисячі одинадцятого року, то він, очевидно, не ремонтувався. Ну це ж очевидно для кожної людини, яка хоче знати правду. Немає в Верховній Раді автомобіля. І ви думаєте, що я, не розуміючи ситуацію, пішов би на те, щоб придбати, залишилось мені працювати шість місяців, автомобіль для Верховної Ради. Ну ви ж люди при розумі, ви ж при пам'яті, ви з мізками дружите. Пішов би я перед виборами на те, щоб робити це, то, можливо, я, як вже планував, дочекав би закінчення виборів і тоді вже мостив би під себе якусь зручну собі машину.
Вірите Литвину? Ми теж майже повірили, а потім знову заглянули у вісник держзакупівель. Ні, є на місці і новий «Мерседес», і необхідність його полагодити. У кулуарах парламенту кажуть, що спікер насправді засмучений цією історією. Втім, мовляв, його сум більше пов'язаний не стільки з тим, що йому шкода за свою тягу до розкоші за наш з вами рахунок. Спікер шкодує, що ця інформація стала відома широкому загалу. На підтвердження цього говорить той факт, що він звільнив начальника свого апарату Григорія Сітайла, ніби за те, що той не догледів таємницю спікера.
А як нові автомобілі з'являються в автопарку президента? Ця історія, мабуть, ще дивовижніша. Янукович здебільшого пересувається на броньованому «Мерседесі Ес шістсот». Таких в його розпорядженні як мінімум три. І ось раптом поповнення. Ще чотири таких «Мерседеси» навесні перепали президентському держуправлінню справами. Причому по факту заборона уряду купувати дорогі авто не порушена. «Мерседеси» по півмільйона доларів кожен втрапили до Януковича задарма. У розпорядженні видання «Дзеркало тижня» потрапило таємне рішення уряду.
З метою забезпечення виконання покладених на Державне управління справами завдань передати в управління ДУС конфісковані за рішенням суддів транспортні засоби марки Mercedes-Benz S шістсот Guard з такими номерами кузова.
Звідки конфісковані броньовики взялися в уряді до того, як були передані президенту? Про це ми запитали, користуючись рідкісною нагодою у члена Кабміну, першого віце-прем'єра Валерія Хорошковського.
Ви можете, будь ласка, розказати, звідки насправді ці мерседеси з'явилися в Кабміну і в держави? І в кого, чому вони були конфісковані, такі дорогущі?
Якщо постанова таємна, то звідки вам про неї відомо? А якщо вона не таємна, да, то тоді це зовсім інша річ. Я знаю абсолютно точно, що це дійсно конфісковані автомобілі, тому що ми їх конфіскували ще і працювали, коли я був в Службі безпеки України.
А за яке порушення їх конфіскували на митниці, можете пояснити?
Це контрабандний товар, який завозився як, не як броньовані, а як звичайний автомобіль.
І тепер на них їздитиме президент.
Я не знаю, це вже якраз не моє завдання, да? Я просто відповідаю на ваше питання. Чому була предмет конфіскації? Тому що е, декларант задекларував їх не як броньовані, а як звичайні. Ну, можете собі уявити різницю приблизно між ста тисячами доларами і п'ятсот тисяч доларів. Тільки по П Д В можете порахувати, яка буде різниця, не кажучи вже про інші податкові платежі. Тому, е, власне, було прийнято рішення суду про їх конфіскацію. Далі держава визначає їх розпорядження.
Не краще було їх продати?
Дякую. Ну, по-перше, дві тисячі восьмий рік, спробуйте продати. Тим більше, що якщо ви знаєте, що таке броньований автомобіль, якщо ви мали з цим справу, то, в принципі, скажімо так, три-чотири роки неексплуатації – це достатньо, ну, скажімо так, проблема для цього автомобілю, да? Велика.
Якщо чесно, справи з броньованими автомобілями ми ніколи не мали і не знали, що в них є термін придатності і з часом вони псуються. Та якщо я правильно зрозуміла Валерія Івановича, то з вартості п'ятсот тисяч доларів за штуку броньовики за чотири роки просто упали в ціні десь до трьохсот п'ятдесяти. Тож в уряді й вирішили, що чотири одиниці гордості німецького автопрому для президента необхідніші, ніж майже півтора мільйона доларів поповнення у бюджет. Чи все ж схема з конфіскатом лише вишуканий спосіб перехитрити заборону уряду обзаводитись предметами розкоші за державний кошт? Адже облаштовувати своє комфортне безхмарне існування за рахунок наших з вами грошей – це для представників влади звична справа. Не гребують чиновники й покривати бюджетними грошима витрати на свій власний бізнес.
Добре йдуть справи і у президентського сина. Схоже, також не без державної допомоги. Спектр інтересів бізнесмена Олександра Януковича доволі широкий. Нерухомість, готельний бізнес, фінанси, медіа, активи. І всюди геометрична прогресія. От візьмемо Всеукраїнський банк розвитку, власником якого президентський син, на відміну від багатьох інших активів, є офіційно. За дві тисячі одинадцятий рік банк збільшив свій дохід у вісімнадцять разів порівняно з попереднім роком. І з ризиком заплутати вас у стилі Санта-Барбари нагадаємо, що цим банком керує Валентина Арбузова, мати друга Олександра Януковича, а тепер глави Нацбанку Сергія Арбузова. Жінка вона непроста, а її охоронці настільки суворі, що не підпускають до неї журналістів навіть на брифінгу для журналістів.
Та зачекайте журналістів, пустіть.
Секунду.
Уберіть руки.
Основная миссия
Що ви, що ви робите?
страна
Саме цей банк збільшив свої статки у вісімнадцять разів.
Хорошо работаем. Тот, кто работает, добивается результатов. Я банкир с сорокалетним стажем, поэтому, естественно, я умею работать и зарабатывать.
Тобто це не пов'язано з тим, що банком володіє син президента?
Спасибо. Нет, потому что хороший менеджмент.
Цікаво було почути й експертну думку голови Національного банку з приводу вісімнадцятикратного збільшення доходів банку старшого сина президента.
Якщо маленький банк зростає швидше, ніж великий, це зрозуміло чому. Тому що на початку всі зростають трохи швидше. Ніякого зв'язку немає.
Наша ж версія така. Прорив Всеукраїнському банку розвитку забезпечила тісна привілейована співпраця з державою. Так, лише за п'ять місяців дві тисячі дванадцятого року банк президентського сина виграв тендери регіональних залізниць та аеропорту Сімферополь, роздавши кредити держпідприємствам вже майже на триста мільйонів гривень. У розпал так званого реформування Укрзалізниці нарощення її фінансових зобов'язань перед Олександром Януковичем в очах противників приватизації залізних доріг виглядає тривожно. Також заробить банк сина президента і на державній податковій міліції на чолі з Олександром Клименком, якого ЗМІ називають ще одним другом Олександра Януковича. Раніше працівники центрального апарату податкової обслуговувались у державному Укрексімбанку, а вже з березня податківців примусово перевели у Всеукраїнський банк розвитку.
Чому податкова заради вашого банку припинила обслуговування в банку державному?
Так, это вопрос рейтинга.
Якщо це питання рейтингу, то де логіка? Податківці відмовились від другого за розміром в Україні державного Укрексімбанку заради приватного Всеукраїнського банку розвитку, що посідає вісімдесят восьме місце і не має міжнародного рейтингу надійності. Можливо, все ж таки Олександр Клименко вирішив зробити впливовому товаришу приємно?
Це не слід пов'язувати, це є моменти перекручування. Був тендер. Після закінчення терміну, який був вигран, був проведений нов термін, і той, хто предложив найкраще умови, а ми повинні виходити перш за все з вигоди, які має отримати працівники податкової. Із цих умов і на тендері на загальних основах виграв банк.
І на завершення теми така рідкісна поява старшого сина президента перед камерами дарував обладнання Донецькій обласній лікарні. Там журналісти його і запитали, чи бува не використовує становище батька у цілях збагачення родини за рахунок держави.
Знаете, это искусственно формируемая тенденция, как бы, которая навязывается. На самом деле, ваш вопрос можно, слушая, сразу вспомнить сказку про Илью Муромца, который лежал долгие годы и потом вдруг резко начал действовать. В бизнесе, к сожалению, так не получается, как у Ильи Муромца, что из ничего вдруг возникло все или что-то. Получается, что в бизнесе нужны многие условия, в частности команда, на формирование которой нужно потратить многие годы, понимание многих-многих вещей. И я вам скажу, в две тысячи шестом году еще была зарегистрирована корпорация «Мако», и все наши крупные строительные проекты, финансовые проекты, они были осуществлены до инаугурации Виктора Федоровича. Поэтому я не Илья Муромец. И то, что мы э, достигаем, это делается кропотливым трудом, мозгами, это достижение команды.
На сьогодні це все. Вже за тиждень дивіться випуск «Тендер News» із новими історіями. Ми будемо пильно стежити за тим, на що чиновники витрачають наші з вами гроші, і розповімо вам про найцікавіше. Гарного вам вечора!